Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогодні ефір буде присвячений колоді Оракул війни, яку ви можете придбати в мене на сайті. Посилання на сайт є в описі під цим відео. Хотілося б приділити особливу увагу колоді, щоб пояснити, як з нею працювати і пояснити, що саме вона може вам дати. Сама по собі колода може врятувати життя ваше або ваших близьких. Вона може попередити вас про майбутню небезпеку, яка чекає попереду. При тому сама назва про себе «Оракул війни» говорить про те, що це військова колода, яка в першу чергу спрямована та зорієнтована саме для військових, для наших захисників, для всіх, хто нас оберігає. Колода складається з 36 карт, які зможуть вам допомогти зрозуміти, яка небезпека вас чекає, коли ви висуваєтесь на різні завдання, чи варто йти тим чи іншим шляхом, чи є якась прихована небезпека, міни, снайпери, чи є щур у вашому колективі, яких підступних ходів варто очікувати від ворога, чи потрапите ви в полон, чи повернетесь ви додому. Ця колода має бути в кишені кожного військового, який дбає про себе. Вона створена таким чином, що сама по собі є оберегом, оскільки тильна сторона рубашка цієї колоди є обереговою. Вона створена таким чином, що навіть тримаючи просто колоду при собі, вона є вашим орієнтиром та оберегом. Хто вже бачив моє попереднє відео, то я пояснювала, як детально користуватися колодою. Достатньо буквально від однієї до трьох карт, щоб зрозуміти, що саме чекає вас попереду. Скринька, в якій йде колода, оснащена спеціальною печаткою, яка теж, до речі, слугує оберегом, яку ви, знімаючи, зберігаєте в скриньці. Це ваш додатковий талісманчик, який вас оберігає. Колода спеціально запечатана моєю печаткою, щоб було видно, що нею ніхто не користувався, що її ніхто не чіпав, що вона вийшла абсолютно недоторканою і потрапляє до ваших рук перша, і ви перший, хто до неї торкається.
Сама ж колода, хоч і є досить невеликою по кількості карт, може вам допомогти зрозуміти, чи чекати вам обстрілів на майбутню ніч або майбутній день. Навіть якщо ви є цивільною людиною, звичайним пересічним жителем України, ця колода зможе вам допомогти зрозуміти, чого чекати в найближчу повітряну тривогу. Бо бувають такі випадки, на жаль, коли ворог атакує нас такими видами зброї, що система оповіщення може, наприклад, не спрацювати вчасно. Наші військові, звісно, відіб'ють всі атаки і більше зорієнтовані на те, щоб захистити нас, ніж там натиснути на кнопочку тривоги. Коли у них такий вибір, вони вибирають вберегти життя нас з вами. А ця колода по своїй структурі досить зручна тим, що кожна карта має свій напис і має відразу опис до карти, що саме там чекає попереду. Детально описую. Не потрібно жодних книжечок, жодних додаткових описів чи допоміжних засобів, щоб її зрозуміти. Якщо я розумію, що дуже важкий час і всім складно, ціна є досить доступною для купівлі цієї колоди, так, щоб нею міг користуватися кожен. Колода є досить простою в розумінні, нею може скористатися навіть дитина. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання, вам щось, можливо, не ясно, вам потрібна якась додаткова допомога, ви завжди можете написати в коментарях під відео, і я з радістю відповім на всі ваші запитання. Але як же ж користуватися цією колодою, якщо ви бачите її вперше? Ключове, що потрібно зробити, це перетасувати колоду, зосередившись на цьому запитанні, яке вас цікавить. Або сказати його вголос, або про себе після того, як ви перетасували. І дістаєте карту, наприклад, чого чекати в Сумській області найближчі кілька днів. І дістаєте карту. Випадає, відразу вилізло дві карти, хотіла взяти одну, але причепилась друга. Наступ ворога та окупація. Зрозуміло, що в такій ситуації, на такий розклад, очевидно, що на найближчі дні по місту Сумщина буде відбуватися активний прорив ворога на сусідні території. Тобто ворог буде намагатися окупувати всю місцевість, яку він бачить, та намагатиметься просуватися вперед. Наступною картою можна витягнути, чи вдасться це її. Певною мірою вдасться по карті достаток.
Але видно, що буде не такий великий об'єм їхнього пересування, як їм хотілося б. Карти не скажуть вам того, що ви хочете побачити. Будь-яка колода карт, особливо моя, Оракул війни, вона підкаже, що дійсно буде. Якщо ви лягаєте спати і ви не знаєте, чи прокинетесь ви вранці, ця колода саме для вас. Вона вам підкаже, чи варто вам ночувати в квартирі, чи краще цю ніч переночувати в бомбосховищі, чи вам варто взагалі залишатися в місті, чи, можливо, на найближчий тиждень або два залишити місто, або, можливо, на весь місяць. Бо часом буває краще пережити там кілька тижнів або кілька днів у дідуся чи бабусі на пічці, як кажуть, ніж, як би це соромно не звучало, ніж в своїй розкішній квартирі, яка, на жаль, можливо, буде піддана ракетній небезпеці. Як дивитися, наприклад, на часові проміжки? Ця ж сама ситуація, чи варто залишатися, наприклад, там, де ви є, чи варто краще поїхати. Ви дивитесь, наприклад, краще поїхати з міста на тиждень, тягнете карту, чи на 2 тижні тягнете карту, чи на 3 тижні. І ви бачите, наприклад, що на другий тиждень випала карта «Все тихо, можна виходити». Зрозуміло, що 2 тижні – це оптимальний термін, на який ви можете поїхати, щоб вберегти себе, життя себе, своїх рідних, близьких, своїх котиків, собачок, своїх домашніх хатніх улюбленців. І саме головне – вберегти себе, вберегти близьких вам людей. Колода спрямована більше на військову тематику. Так, вона є досить негативною по своїм значенням, але вона й так побудована, що кожна карта має попереджати про небезпеку, має допомагати вам знати, що вас чекає на наступному кроці, що принесе завтрашній день, що принесе прийдешній день, чого чекати вам, наприклад, на околиці вашого міста, чого чекати на вашій вулиці, чого чекати у вашому житті найближчий тиждень, два, можливо, навіть день, годину та тому подібне. Чи якась прихована небезпека, така карта тут так само є. Бувають моменти, коли здається, ніби все тихо, все спокійно, все затихло, але насправді ні. Тут карти попереджають і про мінну небезпеку, і про приховану загрозу, і про щурів, і про наступ ворога, і про хороші новини. Тобто допомагають вам навіть зрозуміти, чи все добре, чи немає якихось підводних каменів, які можуть вам нести якусь загрозу. Робота абсолютно проста. Ось бачите, навіть якщо у вас трапляється така ситуація, як зараз випала карта при тасуванні, обірваний шлях, яка може свідчити про те, що десь буде Розірвано шлях, зв'язок з тим, хто вам важливий, або, можливо, з вашим командиром, чи з вашим частиною отряду, чи загону, чи з загальною частиною армії, або, можливо, є якийсь момент, що взагалі ваш загін потрапить в таку ситуацію, де буде обірваний шлях. Обірваний при тому для обох сторін, як для ворога, так і для вас. Колода карт Оракул війни може дійсно врятувати ваше життя. Вона дуже проста в розумінні, вона побудована саме таким чином, щоб без жодних допоміжних засобів ви могли задати запитання, отримати чітку відповідь по назві карти і ще й пояснення відразу на цій же карті. Що вам не потрібно, наприклад, там ні світло, вам не потрібно, ну, звісно, що прочитати карту єдиний момент, вам не потрібно інтернет, вам не потрібні якісь там сучасні гаджети, якісь там високі технології або навіть якісь там проходження курсів. Колода побудована таким чином, що є небезпека, вона попереджає. І якщо, наприклад, де ви не знаходились, то оберег, який поміщений в рубашку цієї колоди, захищав вас, давав вам, по-перше, силу духу, мудрості та захищав на всіх ваших шляхах, давав так свого роду, покривав вас куполом, що підтримував у всіх ситуаціях, які ви трапляєте. Бо буває, ви їдете на роботу і ви не знаєте, що трапиться на шляху. Бо, можливо, прилітатиме ракета. Ось ви їдете, вам їхати там на роботу певний час, там проміжок часу, чи півгодини, чи годину, і ви їдете, ніби все спокійно, все добре, ніч відстріляли, ви пережили спокійно. Але потім вмикається тривога, і ви розумієте, що летить балістика. Вам треба знати, що робити, куди зателефонувати. Або взагалі така ситуація, якщо розглядаємо більш окуповані території, де йдуть запеклі бої, чого там чекати. Там теж потрібно знати, куди бігти, чи бігти, чи, можливо, навпаки залишитися тут, де є. Є ще карта особлива, як називається, тут, до речі, карта засідка відразу, і така карта є, яка попереджає, що все здається знайомим, немає небезпеки, але є засідка, тобто якась штучно створена ситуація, яка призведе вас до полону, до смерті чи ще до якихось таких моментів підступних та небезпечних. Є карта окремо створена «Нічні жахіття». Вона в собі несе сенс, що часом ситуація навколо або внутрішні переживання чи стреси здатні штучно у людини створити ілюзію небезпеки.
Так ось нічні кошмари – це карта, яка показує, що все, що є, наприклад, ви себе настільки загнітили, або ворог настільки імітує напад, що все просто є безвихідь, насправді цього немає. Це лише нічні жахіття, які зникають за тим, коли ви пробуджуєтесь. Тобто це нереально. Ця карта про це попереджає. Тут є ще й інші карти: і зруйнований дім, і прихована небезпека, і перемога, і артобстріл, і спалення святині. До речі, карті спалення святині я б хотіла приділити окрему увагу. Вона говорить про те, що руйнується щось в корінь, якісь ваші переконання, якісь ваші вірування, які через певні обставини будуть зруйновані вщент, і вам доведеться приймати нову реальність, новий світогляд, новий момент, щоб вижити і жити далі. І може бути такий момент, коли ви розчаруєтесь у всьому, в людях, в керівництві, в якихось, можливо, своїх ідеалах. І ось тут потрібно зрозуміти, що це лише шлях оновлення. Вам все одно потрібно продовжувати жити, тримати себе в руках. У вас є родина, у вас є ви самі, у вас є ваші діти, і ви маєте рухатись далі, не дивлячись на те, що ваш світогляд десь руйнується, або те, на що ви покладалися чи вірили, воно просто рухнуло в один вщент. Це може бути і фігурально, що будуть спалені святині, якісь, наприклад, святі місця, якісь церкви, якщо ви розглядаєте, наприклад, ситуацію військову по вашому місту або по сусіднім районам, по сусіднім селам, або внутрішнє переживання. Тут потрібно це враховувати, що ви або будете проходити фізичну, емоційну, психологічну трансформацію, або дійсно поблизу, якщо ви дивитесь військову ситуацію, куди прилетить, попадають спалені святині, це буде конкретно церква, святе місце або якесь особливе місце, яке заряджене силою. Це теж потрібно враховувати. Є екстрена евакуація, зникли безвісти, розвідка, надія, колесо фортуни. Тому що війна – це такий момент, де змішується безліч енергій. І ваші духи роду, і захисні, і обереги, і негатив, який накоплений, і десь карма втручається, все впідряд. Там крутиться колесо фортуни в усі боки. І для когось воно добре, для когось воно жахливе. Ось цей момент, ось ця карта показує про те, що доля ось тут і зараз вона формується. Або вона ще не сформована, або вона розіграє в якийсь позитивний або негативний бік, в залежності від сусідньої карти. Зазвичай достатньо трьох карт. А коли робиш розклади, я зазвичай роблю одну-дві карти. Для більш детального можу дістати третю або четверту карту.
Мінне поле, лікарня, голод, масова смерть, полон та тому подібні карти, підтримка з повітря, мертва земля, очікування, щур, смерть, медіум. До речі, при карті медіум, коли вона випадає, треба бути уважним, бо тут може йти або налагодження зв'язку, наприклад, з пропавшою частиною або загоном, або навпаки, що їх може вже не бути в живих, і зв'язатися з ними можна буде лише через медіума, через спеціаліста, який може спілкуватися з померлими. Тут такий момент містичності присутній і факт є. Є момент прихованої небезпеки, який вказує на радіацію, або щось, що здається невинним, наприклад, якесь забруднення, або якась невинна ситуація, яка здається примітивною, а насправді несе в собі величезний рівень загрози, смертельної загрози. Усі ці необхідні, життєво необхідні значення вкладені в мою колоду «Оракул війни». Придбати ви її можете в мене на сайті tarotgold.ua.com. Для всіх бажаючих її отримати, звертайтесь на сайт або телефонуйте за номером телефону, вказаного на сайті, або через кнопочку «Придбати». З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал «Оракул війни». Бережіть себе та своїх близьких.